Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS, і в цьому відео я проведу 3 дні як три зірки. І перший день ми проведемо як Біллі Айліш. Біллі Айліш прокидається близько 10 години ранку і любить доглядати за своєю шкірою, за своїм обличчям. Тому прямуємо у вбиральню і будемо доглядати за своєю шкірою. Спочатку я вмиваюся пінкою для вмивання. Також наношу на обличчя крем. І також на руки наношу крем для рук. І відправляємося в кімнату снідати. Біллі дуже любить авокадо, тому у мене буде легкий сніданок і зробив собі 2 тоста з авокадо. Також Біллі займається фізичними вправами, тому вирішив зробити собі таке невеличке тренування. Зазвичай Біллі Айліш проводить свій день у студії, записуючи нові пісні, тобто працює. Тому я вирішив також помонтувати відео, заповнити щоденники і попридумувати ідеї для нових відео. Давайте тепер приготуємо вечерю. Біллі готує її сама. Я буду готувати пасту з креветками, додаю до креветок різні спеції, натираю сир і нарізаю. Готові варені спагеті викладаю на сковорідку, додаю креветки, поливаю вершками і посипаю зверху сиром. Готую до готовності десь хвилин 10-15. І ось така смакота в мене вийшла. Вечорами Біллі Айліш любить слухати музику, грати на гітарі, це допомагає їй заспокоїтися та налаштуватися на сон. До речі, друзі, хто не знав, у мене є аж 3 платівки Біллі Айліш: When We Fall Asleep, Hit Me Hard and Soft і Happier Than Ever. І якби у мене був програвач вінілу, я би залюбки їх по вечорах собі включав. Потрібно буде якось придбати цей програвач. І також перед сном я вирішив трішки почитати, читаю зараз книгу «Терапія», дуже мені подобається. Загалом мені сподобався розпорядок дня Біллі Айліш, і я задоволений цим днем. Другий день ми з вами проведемо як Леонардо Ді Капріо. Він прокидається о 6 годині ранку, і я собі записав в маленькому блокнотику розпорядок дня Леонардо. Беру різні вмивалочки і прямую у вбиральню вмиватися і доглядати за собою.
Зранку у Леонардо тренування, йога, кардіо і силові тренування. А ще в нас дуже погана погода. Готую сніданок у Леонардо, він легкий і корисний. У мене буде вівсянка з йогуртом і фрукти з горіхами. Зазвичай вдень Леонардо працює над новими проектами, ходить на різні зустрічі, але я над таким не працюю, тому я зараз буду дивитися на новий стільчик, тому що буду знімати другу частину переробки кімнати, і мені потрібно купити новий стільчик для столика, щоб він підходив під цей інтер'єр, і тим більше цей потрібно замінити, тому що він уже не в дуже хорошому стані. Тому зараз буду на ноутбуці дивитися в юзку якісь стільчики, заодно буду монтувати це відео, відзнятий матеріал за сьогодні. Коротше, також типу працювати.
Ви куди?
Також Леонардо Ді Капріо любить в обід погуляти, тому влаштую собі невеличку прогулянку, вдягаюсь потепліше, тому що в нас дуже холодно на вулиці, хоча вже кінець травня. Ввечері Леонардо любить або почитати книгу, або послухати музику і налаштуватися на сон. Тому я трішки почитаю і буду лягати спати. Всім до завтра. А третій день ми з вами проведемо як Jerry Heil, наша українська співачка. Яна прокидається близько 7 години ранку, тому я прокидаюсь і йду робити ранкові процедури. Зранку Jerry Heil посвячує час собі, тому я вирішив заповнити щоденник, і також вона медитує або молиться. Снідає Яна чимось легким, тому у мене були млинці з бринзою та шпинатом, так як Яна веган. І в обід Яна вчиться і працює, тому я вирішив почитати книжку, так як це був вихідний. Також Jerry Heil активно займається спортом, тому вирішив зробити собі таке тренування. Вечеря у Яни також легка, у мене були овочі на пару. Також Яна медитує ще раз і лягає спати. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо це так, вліпіть йому вподобайку. Це був дуже цікавий експеримент. Було цікаво подивитися, яка рутина у різних зірок. Ну що ж, я буду з вами прощатися. Всіх вас дуже люблю. Зустрінемося у новенькому відео. Всім пока-пока!